Сильний, створений для нестримного руху і стоїть на припоні нерухомий. На тлі славної історії із невиразним сірим сьогоденням. Чи не про наш народ сказано все це? І чи не найтиповіша ситуація в Україні у нас на Чернігівщині? З величезними ресурсами, найбільші водні лісові запаси, найкращі умови для відпочинку, найбільше родовища торфу і бішофіту, п'ята частина української нафти із найбіднішим населенням. Потрібен потужний поштовх, який би вів за собою надію. Щоб відродити віру в свої сили, щоб взяти ресурси під контроль громади, потрібно хоча б кілька перших позитивних прикладів, коли поруч з нами, таким самим, як ми, людям, у таких самих умовах, щось вдається зробити власними силами. Про це і піде мова у фільмі. Діти сплять у теплих постелях, дехто навіть ковдру відкинув. Що краще може довести корисність справи? Встановили нові вікна у Куликівському дитсадку «Ромашка». У спальнях стало тепліше на 6-7 градусів. Коштів на це 5% зібрала громада, а це майже 10 тисяч гривень для селища не жарт. 45% надійшло з місцевого бюджету, а половина від програми розвитку ООН та від Євросоюзу. Така умова проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду».
Зібрали 9694 гривні. Це теж для населення, тим більше на сьогоднішній день, коли в країні криза, це гроші. Ну, тим більше люди давали із бажанням, бо це все робило для дітей, для того, щоб дітям було гарно, затишно і прекрасно в дитячій установі. На сьогоднішній день у нас поміняно 6 групових приміщень, зроблений зал. Різниця 7-6 градусів у групах, у тих, де поміняно, і там, де не поміняно, скажімо так. Да, от поміняли групу внизу, от я беру групи раннього віку. У мене раніше там була температура 18-16 градусів. Так, ну до 20 це коли тепло. На сьогоднішній день зима була дуже сувора, а в мене в групах раннього віку 25 градусів. Це, я думаю, ви розумієте, що це таке. Я дуже задоволена. І не тільки я, а весь колектив.
Звичайно, прикро, що самі ми в Україні не завжди можемо фінансувати всі ці потрібні речі, але такі програми існують і ними треба користуватися. У тому ж Куликівському районі, де досліджувався теперішній етап реалізації проєкту, у ньому беруть участь громади у 5 населених пунктах – у райцентрі, а також у Дроздівці, Дрімайлівці, Кладьківці і Виблях. І так у 8 районах області по 5 сіл та селищ охоплено проєктом. Всього 40 населених пунктів на Чернігівщині. І на такому ж рівні в усій Україні. Представники проєкту і місцевої влади щойно дослідили, як реалізується проєкт. Для цього зібрали круглий стіл в обласній державній адміністрації і в Куликівці.
Our result in this oblast is very good, as expected according to target, and it is in line with many other oblasts in Ukraine.
Результат деятельности в Черниговской области хороший. В Черниговскую область можно приглашать людей из других областей для ознакомительных визитов и также из представителей других стран.
Як показує аналіз, коли постає питання, що з усіх численних проблем першочергове для розв'язання, то половина місцевих громад обирають енергозбереження, як от теж утеплення приміщень дитсадків і шкіл, 40% охорону здоров'я, ремонт дільничних лікарень і ФАПів, 12% водопостачання. А проект триває, і на перспективу можливі напрямки покращення екологічних умов і подолання ізольованості населених пунктів, попросту кажучи, придбання шкільного автобуса для підвозу дітей із віддалених сіл. Разом із початку проекту в Чернігівській області задіяно майже 7 мільйонів гривень, із них понад 3 мільйони надано програмою розвитку ООН. За 2009 рік із проекту надійшов майже мільйон і півмільйона із місцевих бюджетів.
Тренінги проходили півроку і працювали представництво в Чернігівській області, приїжджали представники ПРООНовського проєкту для того, щоб навчити людей, як його треба реалізовувати. І коли одну-дві громади навчили, то вже подальші громади почали просто активно працювати і вже напрацьовувати проєкти. Десь хтось брав готовий і на себе перекладував, хтось виходив з новими пропозиціями. І ми сьогодні почули, якщо в областях почали піднімати питання шкільного автобусу, значить, вже вони попрацювали над цим і сьогодні говорять про те, що по тих населених пунктах, які вже задіяні в проєкті, можливо, і такі проєкти, як придбання шкільного автобуса. Тобто вони вчаться, сам проєкт в Україні вчиться теж, що потрібно сільській громаді більше.
У селі Сядрине Корюківського району був відсутній водогін, тож громада об'єдналася для вирішення проблем водопостачання. Розглянемо цю проблему на прикладі сім'ї Кравченків, де особливу незручність носіння води з колодязя відчули, звичайно, коли з'явилися діти. Та й для великого господарства відром води не наносишся. Тому сім'я з ентузіазмом підтримала проект «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» і взяла активну участь у створенні громадської організації.
До цього часу у нас була своя власна станція, і якість води в нас була набагато гіршою, бо у нас тут і близько залізна руда, і вода була занадто такою рижою, і пити її було взагалі майже неможливо. Технічна взагалі вода. А зараз, звичайно, що вода набагато краща, от, вона чиста, прозора у нас. От, і, звичайно, тепер і діти споживаються. Раніше ми і кип'ятили обов'язково свою власну воду, а зараз ми вже п'ємо її і не боїмося.
що нам щось буде зле.
Сядрине виявилося першим селом на Чернігівщині, де громада наважилася взяти участь у проєкті. Зараз, згадують, психологічно було важко. Від громади знадобилося кілька тисяч гривень, а головне – довіра.
Я не думав, що ці кошти будуть. Бо спочатку так якось воно вводився цей проект і в районі. Ну, як викликали нас, сказали, що такий є проект, місцевий розвиток орієнтований на громаду, що люди хочуть допомогти селу. Ну, наче повірили, і начебто й ні.
А зараз, коли водогін, що постачав водою пів села, вже розповсюджений завдяки проєкту на весь населений пункт, з'явилася довіра, накопичений досвід, та й гроші вдалося зекономити. Замість 1 кілометра проклали 3,5. Тому охоче зараз продовжують проєкт, вкладаючи гроші у заміну вікон у школі. Встановлення склопакетів у вікнах школи в іншому селі району, Олександрівці, дозволило перезимувати в теплі. Це при тому, що будівлі школи незабаром виповниться 100 років і вона за цей час капітально не ремонтувалася.
Коли поставили нові вікна, то температурний режим у школі значно підвищився. Якщо попередні зими ми, можна так сказати, трошки мерзли, то в цьому році, незважаючи на люті морози і складні погодні умови, у школі було значно тепліше.
Ми відвідали ще село Буда, де громада обрала між пріоритетів ремонт приміщення для фельдшерсько-акушерського пункту і закупівлю обладнання. На сьогодні ФАП перебуває у приміщенні сільської ради. Звичайно, це тісно і незручно. А зараз переходить після ремонту до окремого приміщення. Завідуюча ФАП водночас і очолила громадську організацію.
По цьому мікропроекту ми закупимо обладнання. Як бачите, у нас маленьке приміщення, нам нікуди його буде розмістити. Там буде окрема кімната для прийому хворих, для проведення профілактичних щеплень, фізкабінет і процедурний кабінет. Там стане апаратура вся, будуть проводитися на фізобладнання різні ті, що зараз немаловажну роль грає різні профілактичні, бо в нас зараз немає обладнання ніякого.
Сільський голова села Буда підкреслює, що розраховувати на допомогу міжнародних організацій можна тільки в тому випадку, якщо громада зберегла базу, на якій можна розвиватися. Наприклад, у Буді приміщення старого клубу не розібрали на цеглу, коли клуб закрився, як у багатьох інших селах, а зберегли. І тепер на ремонт і нове обладнання вистачить приблизно 150 тисяч гривень, звичайно, теж зібраних усім миром. А от якби приміщення вже не було, про новий ФАП доводилося б тільки мріяти.
Якщо починати з нов'я, це мінімум треба було 1,5 мільйона гривень. Але так як ми зберегли цю всю базу, і в цьому будівлі ми зробили клуб, бібліотеку, є магазин, є кімнатка для комунального підприємства «Будянське», яке у нас працює для обслуговування водогону і як кажуть, нашої каналізації. Тому і в нас цей кусочок будівлі, він залишився, ми його зберегли. І тому вирішили на сесії сільської ради віддати це приміщення для потреб ФАПу.
Всього у 8 районах області проект залучає по 5 сіл, але це для початку. У районній державній адміністрації в Корюківці на круглому столі з питань проекту, крім перших 5 учасників, заявила про намір долучитися до конкурсу наступна п'ятірка. У Ріпках на деяких вулицях освітлення не було 6 років, розповідає селищний голова. Завдяки реалізації проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» з'явився шанс встановити нові вуличні ліхтарі на найбільших вулицях. Таким чином освітлена вечорами буде половина райцентру. Це економить десяту частину бюджету селища. А якщо ж врахувати, що й лампи економні, ресурс 10 тисяч годин, і самі ліхтарі, до речі, українського виробництва, значно надійніші від китайських, засилля яких ми пережили в господарстві і побуті, усе це дає змогу розрахувати, що внесок із місцевого бюджету, це 45% вартості проєкту, найближчими роками окупиться. Половину коштів дає програма розвитку ООН і 5% зібрала територіальна громада.
Дякуючи даній програмі ООНовській, ми зможемо відновити по селищу 130 точок електроосвітлення. Це дасть можливість відновити освітлення на 8 наших найбільших вулицях селища. По-перше, це по-перше. По-друге, це дасть змогу встановити економічні світильники, якісні світильники, які дасть змогу працювати, ну, я думаю, що один десяток років. Це по-перше. По-друге, вони дають значну економію електричної енергії. Тобто на сьогоднішній день фактично один світильник споживає не більше 100 Вт електричної енергії. І якщо взяти по тих вулицях, де ми замінили старі світильники на нові, дало економічний ефект у майже в 2-3 рази порівняно по використанню електроенергії.
До речі, Ріпкинська громада вже відчула свою силу і можливості дещо раніше, під час газифікації та проведення водогону, бо для цього створювалися вуличні кооперативи і люди, як кажуть, набили руку на складені документації і співпраці з офіційними установами. І ось третім кроком у покращенні громадського життя стало відновлення освітлення на вулицях, уже в рамках проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Тепер, кажуть учасники, вони вже залюбки підтримують нові мікропроекти. Навіть визначилися з наступним пріоритетом – утепленням вікон у дитсадку для заощадження енергії. Ми відвідали також Горностаївку Ріпкинського району, де за рахунок проекту відремонтований фельдшерсько-акушерський пункт і буде придбане обладнання для фельдшера.
Звісно, передбачені згідно цього проекту, передбачені 20 тисяч на придбання обладнання для ФАПу. У нас немає ні ваг для значить, народження маленьких, ні пеленальних столиків, ні інструментного столика. Все це там Все враховано.
Люди как реагируют? Сначала вроде неохотно шли к этому, а сейчас уже вроде больше и больше стали помогать деньгами. Если люди, конечно, поймут, что это вот организовано хорошее дело, то могут и пойти больше людей там на что-нибудь на другое.
Щоб проект розвивався на якісно новому рівні, треба знати, де є напрацьований досвід, там громадам легше перейти до нових проєктів. Так сталося у Чернігівському та Ріпкинському районах, де впроваджувалася програма розвитку постраждалих від аварії на ЧАЕС регіонів. З іншого боку, багато з громад обпеклися на невдалих спробах, плекали великі надії, писали проекти і не отримали бажаного результату. З такою громадою доводиться багато працювати, так би мовити, реанімуючи довіру. Обидва, як кажуть, боки медалі найкраще помітні на прикладі Ріпкинського району.
Ми працюємо з ПРООН вже доволі давно. З 2004 року у нас на території району реалізовувалась програма, Чорнобильська програма відродження та розвитку. Тому ми вже маємо певний досвід з праці, саме досвід громади, робота громади, самоорганізації громади. І хотілося б сказати те, що у нас фактично, починаючи з 2004 року, всього 26 громад було об'єднаних і які реалізували більше 50 проєктів. Це були проєкти саме такі значущі, це була газифікація, водопостачання, ремонт і обладнання ФАПів, знову ж таки, ремонт майстерень, ремонт шкіл. Тобі ж тут уже у нас є певний досвід, тому що фактично починалось дуже все тяжко. Починались проєкти реалізувати саме в Неданчицькій сільській раді. І коли люди побачили певний результат, зрозуміло, тоді почали і реалізувати і інші проєкти. Саме страшне те, що якщо починається якась реалізація проєкту того чи інакшого, і результат не має бажаної, скажімо, немає бажаного результату, громада його не бачить. Зрозуміло, що віра втрачається в людей, і вже інакший проєкт дуже важко підняти людей на реалізацію даного проєкту.
Наступна проблема, з якою треба боротися ініціаторам місцевого розвитку вже найближчим часом, це численні бюрократичні перепони. Щоб їх уникнути, треба звертатися до ресурсних центрів проекту, спілкуватися з тими громадами, де вже він реалізується. Про таку необхідність зайвий раз говорить досвід об'єднання громадян села Кладьківка Куликівського району. Коли там почали збирати гроші з селян на мікропроект «Ремонт місцевого ФАПу», то майже всі зібрані 2000 гривень з'їли поїздки по інстанціях і оформлення паперів. Добре, що у голови об'єднання вистачило снаги і ентузіазму не покинути справу, і це будучи безробітною.
Даже той самий счет у банку відкрити, ти должен положити зразу 100 гривень. Держмито державі заплатити, не знають, на який рахунок. Прийшлось тиждень їздити узнати. Нюанси є по ремонту ФАПа, наприклад, посчитали одне, а воно 200 років зданню. Там треба те поміняти, те замінити, і воно не війшло.
У ці кошти. Значить, це треба як додавати. З чогось одрізати, кудись додати. Тому що якщо ти не поміняєш там тую балку, дальніша робота безполезна.
Отже, для тих, хто бажає підхопити розпочату справу, нагадаємо, що громаді слід пройти такі етапи у своєму розвитку: створити громадську організацію, проаналізувати місцеві проблеми, вибрати пріоритети у роботі, написати мікропроектну пропозицію та затвердити її, підписати угоду про партнерство між проектом «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» та своєю організацією, навчити активістів громадської організації складати мікропроектні пропозиції та бухгалтерську звітність.
Ситуація, скажімо, не на користь місцевих громад. І це якраз проект дає підстави до певного, скажімо, стабільного розвитку окремих громад, які приймають участь у цьому проєкті. Всього обласною радою на цей проєкт це співфінансування. Обласна рада бере участь у цьому співфінансуванні. Обласною радою виділено на цей проєкт 1 мільйон 300 тисяч гривень. Усього проєкт передбачає використання коштів в сумі 6 мільйонів 800 тисяч гривень. Ну, як ми знаємо, половина, десь 49% це кошти Європейського Союзу і Організації Об'єднаних Націй. 1 300 000 – це кошти обласної ради, а все інше – це кошти, тобто місцевих рад, як районних, так і сільських селищних рад. Хочу сказати, що, звичайно, проєкт направлений на стабільний розвиток місцевих громад, адже у нас всі сільські громади, селищні громади є глибоко дотаційними, і це підштовхне, скажімо, їх до певного стабільного розвитку.
Отже, є перших 40 сіл і селищ учасників проекту, 40 вікон, крізь які є шанс побачити власне майбутнє.